Ви пишете в своїй доповідній, да, про те, що така розбіжність виникла внаслідок невірно обрахованого об'єму ванни басейнів у 2016 році і так далі по нормативах. Та нехай отой, хто невірно обраховував об'єми ванн, несе відповідальність як посадова особа. Чого ми сьогодні маємо десь брати? Давайте на майданчики віддамо цих 306 тисяч, ніж зараз ми просимо з бюджету, тому що хтось колись що-то неправильно обрахував. Що це таке взагалі?
А в мене запитання, а хто неправильно обрахував?
Що це таке взагалі? А тут не написано, тут написано, що така ситуація виникла, тому що. То давайте розбиратися, і хай хтось хто-небудь несе відповідальність. Ми говоримо сьогодні, дайте з бюджету не 30 тисяч, а 306 тисяч. На те, що хтось колись неправильно прорахував об'єм ванн басейнів в 2016 році. Значить, проводьте службове розслідування, нехай несе відповідальність своєю посадою. Бо післязавтра Шульга мені абсолютно правильно скаже, підліткові клуби забирають шалену кількість грошей на зарплати і на інше. Мені людей в рази шкода. А тут хтось неправильно помилився, і ми повинні, я перепрошую. Бо скажуть скоро музичні школи скорочувати, бюджет не буде резиновий і капітальні видатки і так далі.
Ми можемо зараз.
Кивають дівчата і Шульга теж. А ми, у нас хтось помилився, службове розслідування, вон з роботи, раз помилився.